Болить горло? Льодяники Фортеза від болю у горлі крутезні.
З оперативної інформації, яка з'явилася в телеграм-каналі президента Зеленського, він разом з першою леді прибули з офіційним візитом до Чехії. В рамках візиту заплановані зустрічі з чеським президентом та прем'єр-міністром. Міністр закордонних справ, як бачите, зустрів пару. Зеленський подякував Чехії за принципову підтримку та зміцнення співпраці між двома країнами. Він зазначив, що чеська артилерійська ініціатива виявилася ефективною і це співробітництво буде продовжене. Окрему увагу буде приділено розвитку української військової авіації, розширенню тренувальних програм для пілотів та забезпеченню флоту еф шістнадцять. Окремий напрям співпраці – це розвиток військової авіації, розширення тренувальних програм. Разом із Чехією та іншими учасниками авіаційної коаліції готуємо хороші новини для України, так заявив президент. Також Ян Ліпавський, очільник ем зе ес Чехії, написав, що сьогодні привітав президента Володимира Зеленського, лідера вільного світу. Такий допис він зробив у своїй соцмережі Ікс. Будемо надалі слідкувати за результатами та ходом цієї зустрічі і повідомляти вам усі деталі, які будуть відомі. Також продовжуємо моніторити, які наслідки російських атак зараз зафіксовані в Україні. На Харківщині авіаудар по Куп'янську, є поранені, там масштабні руйнування. На жаль, сьогодні вночі російська авіація завдала ударів по житлових кварталах міста Куп'янськ, наголошую, житлових. Внаслідок влучань авіабомб виникли пожежі та серйозні руйнування житлових будинків, торговельних об'єктів. Зокрема, загорілися чотири приватні будинки. Наразі відомо, що постраждали троє жінок. Але, як нам відомо українцям, що ці дані можуть змінюватися, цифри іноді мають тенденцію, на жаль, до зростання. Сподіваємося, що цього не відбудеться, але слідкуємо за ситуацією у Куп'янську теж. Саме таким чином Росія знову показує свої істинні наміри, які зовсім не стосуються тривалого перемир'я, будь-якого перемир'я. Кількість російських атак ніяк не зменшується, зокрема із наближенням параду Побєдобєсія в Москві.
Ми готові якнайшвидше, хоч від сьогодні, переходити до припинення вогню, якщо Росія готова до дзеркальних кроків, до повної тиші, до тривалої тиші, щонайменше на тридцять діб. Це чесний термін, коли можна підготувати наступні кроки. Росія повинна зупиняти війну і припинити штурми, припинити обстріли. Станом на зараз інтенсивність російських ударів не свідчить ні про що, окрім російського бажання і далі воювати. Кожної ночі під сотню шахедів. Тільки за один цей тиждень від понеділка по суботу вже більш ніж дев'ятсот п'ятдесят російських авіабомб. Щодня інтенсивні бої на Покровському напрямку, на інших донецьких напрямках. Ми відповідаємо по всьому фронту, а також на території Курської та Білгородської областей.
Після звільнення Волца, якого Трамп начебто пробачив, у Білому домі готують чистки. Джерела видання «Політіко» стверджують, що масові скорочення у Білому домі можуть відбутися вже наступного тижня. План Трампа, який помічники називають чисткою, так і називають, полягає у тому, аби звільнення єдиною рішучою хвилею відбулося, а не поступово. Ще один співрозмовник сказав, що на столі у президента США багато звільнень. «Політіко» зазначає, що перший термін Дональда Трампа також характеризувався, перепрошую, високою плинністю кадрів, якої під час другого терміну поки вдалося уникнути, але ми бачили вже дуже багато звільнень за перші сто днів правління Трампа. Заплановані звільнення, які, ймовірно, почнуться зі співробітників середньої ланки Білого дому, сигналізуватимуть про різкі зміни у політиці. Майк Волц же був під загрозою ще задовго до скандалу з додаванням у чат «Сігнал» редактора The Atlantic. Прихильники руху МАГА ставилися до нього, як виявилося, скептично, вважаючи чужим для свого руху. Роботу Волца постійно блокували, оскільки прибічники Трампа хотіли бачити на посадах більш відданих прихильників президента. Ймовірно, Трамп не поспішав звільняти Волца відразу після цього скандалу, щоби не підігрівати ЗМІ. Вучич і Фіцо відчули раптове нездужання і скасували всі важливі справи. Ще недавно обидва присягалися приїхати до Путіна на уклін дев'ятого травня. Президент Сербії через проблеми зі здоров'ям навіть перервав свій візит до США, не дочекавшися аудієнції Трампа. Буквально кілька днів тому Вучич вкотре заявляв, що до, від візиту до Москви він не відмовиться, бо обіцяв так президенту Путіну. При цьому стан Вучича, який несподівано все ж захворів перед візитом до Московії, де він мав би бути на параді, стабільний та задовільний. Про це повідомили у військово-медичній академії, де раніше Вучича було госпіталізовано. І, як виявилося, сербський лідер відчув сильний біль у грудях, який тривав кілька секунд. Лікар також зазначив, що пацієнт мав високий артеріальний тиск. За словами кардіолога, президент Сербії не зможе працювати кілька днів. Також прем'єр-міністр Словаччини Фіцо теж захворів і не брав участі в урочистостях з нагоди першого травня у Словаччині. Він також не зміг, як мав намір, висловити солідарність із трудячими, відпрацювавши нічну зміну як робітник на хлібзаводі в місті Нітра. Що ж, побажаємо їм якнайшвидшого одужання, щоб до дев'ятого травня відновити форму, але є підозра, що зробити їм це не вдасться і доведеться спостерігати за святом десь збоку. Щоправда, прем'єр-міністр Словаччини Фіцо вже відповів Зеленському, начебто, на погрози на адресу учасників урочистостей у зв'язку з вісімдесятьма вісімдесятими роковинами перемоги в Москві. І про це зараз дзеленчать нам російські пропагандисти. Це не бачено, на мою думку, це смішно. Я поїду на святкування вісімдесятих роковин. Так цитують Фіцо у Соловйова в каналі.